Що стосовно гри, як можеш її прокоментувати?
Це вийшла важка гра, як і всі ігри в другій лізі. У нас немає легких ігор, я скажу так. Давно не вигравали, 6 чи 7 ігор, по-моєму, вже ще з прошлого року. Саме важливе, треба було виграти сьогодні, і ми це зробили. Саме головне для нас сьогодні.
Голи, які забила команда, чи можеш їх прокоментувати? Перший м'яч Володимир Грачов з твоєї передачі відзначився Михайло Шестаков після пасу Кирила Тимошенка.
Ну, перший гол здорово, і, <laughs> можна сказати, я віддав Грачу, стара ще зв'язка наша. Другий гол Тимошенко здорово віддав розріз і щось такого своїм опитом рішив момент.
Як суперника можеш охарактеризувати? Очікували більшого від них чи навпаки?
Молоді пацани, хороша команда, бійцівська, я би сказав, боролися до останнього, хотіли вирвати нічию, але, слава Богу, виграли ми.
Післяматчевий коментар головного тренера Самбір-Нива-2 Романа Марича. Як можете охарактеризувати поєдинок? Зустрічалися команди, які перебувають у нижній частині турнірної таблиці, і відстань між командами напередодні цього матчу складала 3 очки. Зараз суперник наздогнав в обох по 14 залікових балів. Як можете прокоментувати цей матч?
Ну, матч, можна сказати, був такий перший тайм, де перевага йшла більше команди вільхівців. Ми більше грали у відоборони, старалися десь створювати моменти, але більш видно, що команда організована, хороший стиль гри показує, досвідчені футболісти, які можуть вирішити хід матчу, де ці всі моменти повпливали на результат нас. Ну, що стосується нашої команди, десь надія була, щоб хлопці молоді стараються, але ще крім того старання має бути відповідна солідність гри. Це не тільки взаємодії в захисті, в півзахисті, де в нас того не було, все поломано. До забитого гола ми десь більш старалися вирівняти гру, забити ще один гол, щоб, як говориться, заробити тут нічого. А так, хотів подякувати вільхівцям, хороша команда, збалансована. Хочеться побажати їм удачі в ігрі.
Є, дуже дякуємо.